Розкажу на прикладі. У нас є дуже чудовий проект, в якому в нас досить низький коефіцієнт конверсії в замовлення. У нас є велика кількість лідів, у нас є дуже солодка ціна за ліда, трафік, який надходить, цільові. По словам самого клієнта, всі дзвінки є цільові, але обслужити з якоїсь причини відділ продажів їх не може. І на останній зустрічі з клієнтом він нам відкрито заявив. Ну, він спочатку хотів призупинити співпрацю. Ми запитуємо, ну, ми не бачимо логіки в цьому, тому що ми і ви підтверджуєте, що звернення є цільовими, вони зараз дуже дешеві, але коефіцієнт конверсії відділу продажів низький. І він там кожного місяця падав. І він каже: ну, в мене є проблеми з відділом продажів, я хочу його змінювати, тому що я не задоволений їх результатами.